Привіт, світ, я захворіла, я простудилася, як моя хазяй... моя шефова також. Я от вчора, буквально вчора, чи піс... Ні, то я говорила. Та вчора. Вчора я говорила, що моя шефова захворіла, простудилася після прививки. На слідуючий день простудилася я. Сьогодні прибігла, от тільки що прибігла з роботи дуже швидко, тому що не знаю, що сталося в нас в хаті. Сьогодні восьма година ранку. Добре, що ми до восьмої встигли одітися, причесатися і, і майже виходили з хати, світло вибило, невідомо чого. Щось спочатку мигало, мигало, мигало на кухні, потім раз і вибило світло. До сих пір вже друга година світла немає. Цілий день я видзвонюю на різні телефони. І, коротше, сказали, прийде технік. Зараз має мені передзвонити через п'ятнадцять хвилин. Сказали, він передзвонить. Передзвонити одне, а коли він приїде, також невідомо, тому що в мене повні морозильники м'яса, за що я переживаю. А з восьмої до другої вже скільки годин пройшло? Шість годин і світла немає. Щоб мені м'ясо все не пропало, не знаю, в чому причина. Чекаю, поки прийде технік. Подивимося, що, що таке сталося, невідомо, тому що в сусідки навпроти є, а в нас аварії провіряли, вони ніякої нема. Ви, не, світло не виключали, це тільки якась проблема всередині в хаті. Хата стара, сира, щось, видно, якесь замикання десь було або щось сто процентів. Тепер треба шукати, де, в чому причина. Третій день моєї застуди. Ледве дихаю, ледве ходжу, але мушу ходити на роботу. Зараз я, як завжди, їду в машині, їду на е, вокзал железнодорожний зустрічати внучку моєї шефової, бо приїжджає поїздом. Шефову завезла в перукарню, бо сьогодні четвер, по четвергам я її вожу в перукарню, я вже говорила. А я їду в Мурсію. У нас похмуро на вулиці. Я, я ж кажу, я хвора, ледве дихаю. Але нікуди не дінешся. Каже шефова, мусиш, мусиш їхати. І мусиш приходити. Голова взагалі нічого не... Вуха заклало, голова болить, з носа тече.
Температури, слава Богу, нема. З температурою я б не вийшла. Я ж кажу, в мене нема такого хвора. Хвора в мене немає. Хвора, не хвора. Є температура, грип, я мушу йти на роботу. В крайньому випадку, якщо я бачу, що я взагалі з ліжка не можу встати, то я їй дзвоню і кажу, що я не можу прийти. За свята ми ще не рого- не розмовляли з нею, але я їй буду говорити, що на свята я не, не прийду. Подивимося, що вона мені буде говорити, що вона скаже. Я впевнена на сто процентів, що вона буде говорити: Оксана, хоча б на дві годинки не зможеш прийти, ліжка застелити. Платити вона вдвойні не хоче. Якби вона мені подвійну зарплату платила, можливо, я би ще прийшла на дві годинки. Якби була подвійна зарплата. А так, мені немає інтересу ходити на свята. У мене також є роботи багато вдома, що робити. Ось так у нас сьогодні похмуро. <clears throat> Сьогодні буде так цілий день. Під'їжджаю до гір. Сьогодні похмуро, але температура двадцять градусів. Сьогодні дев'ятнадцяте грудня. І починає крапати дощ. Проїжджаю через гори. Все, з'їжджаю в центр Мурсії. Зараз тут недалеко вже вокзал. Вокзал то таки одна назва, станція невеличка. Там був ремонт, не знаю, закінчили чи ні, зараз подивимося. На світофорі завжди довго стоїть. Стоїмо, тому що цей світофор дуже мало часу горить.
Треба встигнути. Заїхала на парковку, а є місце. Думаю, чек взяла, а місця нема, але не є. Слава Богу, зараз подзвоню шефові, що я на... прибула на місце. Приїхала з Мурсії, привезла всіх, поїхали на закупи, закупилися. Все, роботу я закінчую, вона Оксана. Та сьогодні на шосту годину я маю бути в Торрев'єсі, в лікарні, бо вона хоче медогляд пройти. Я хотіла, щоб ти, типа, мене заве... нас завезла. Внучці тридцять років, щоб ви розуміли, вона водить машину. Ні, мене хвору треба тягнути, ну а ти ж бачиш, я ледве дихаю. Я кашляю всю дорогу, мене заложило, сльози течуть, соплі течуть. Їй все одно, така вона егоїстка. Хвора людина, не хвора, може вона, не може. Я думала, зараз приїду, пообідаю і ляжу собі в ліжко, трошки по, по, посплю. Та де? То моя помилка, що я її так привчила. Тепер я кажу, як її відовчити від того, я... Сьогодні ще одна розпаковка. Тепер мій подарунок. Мій різдвяний подарунок. З шефовою ми заїжджали на її емпресу. Мене <laughs> Ілона сміється, тому що в неї повна забита була коробка, а в мене, в мене во. Видно? В мене ось так от. Добре ж хоч кофе поставили цього разу.
Угу.
Другий рік. Пахне кофе. Кофе мелене. Ті сухарі в нас стоять ще з минулого року, їх ніхто не їсть. Вино, одна бутилка, типу шампанське, та кава шампанське. Одна бутилка, ну і ті персики, як завжди. Ой, а тун дали, щось в лісі здохло.
Ой.
Тунець консерви. Ніколи не давали. Ось такий е, той турон м'який. Консерва навахас, такі морепродукти. Мідії, алькачофа, персикове варення. Все.
Все?
А, і хамон ще, хамон. Ну та, то, що мені, то, що мені ще йде великий хамон. Ось в коробці я потім його покажу, зараз не буду відкривати. Але тут мають різних тварин, он поні пасеться. Зараз хоч трошки травички в нього є, а літом і того немає.
<laughs> Який же він патлатий. М, Село. Вон там кури, когут. О. <laughs> Зараз підійдуть сюди, подумають, що ми їм будемо щось давати. Біжуть, біжуть, біжуть. А що вам дати? Я нічого не, не маю, знала би тут. Якесь би зерно купила. Ой, який страшний когут. З якоюсь такою шиєю обскубаною.
Mira, mira, cómo бігає.
Ой, а що там вони такі обскубані шиї? Вони скубають одне одного. Бач, прибігли за їдою. <laughs> Нема нічого, на другий раз купимо вам щось. Каже, прибігли, а вони нічого не дають. Ой, які вони страшнючі, мама мія. Диви, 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 диви. То його, знаєш, скубають другі кури або когути, тому вони такі шиї голі мають. Ну, то таке село. Таке невеличке село. Вон пес. Таке типове іспанське село всередині міста. Тут поле з тої сторони вже засадили чимось. Ми їдемо, нам треба оплатити інтернет, а то прислали повідомлення, <laughs> що відріжуть. Один місяць не, не зняли з книжки, бо не було на книжці достатньо грошей на банківському рахунку. Лимончики ростуть. І все, і прислали повідомлення, якщо не оплатите за сорок вісім годин, обріжемо інтернет. Хотіла показати, які величезні, гігантські апельсини в Іспанії є.
Гігантські. Але мають бути солодкі. Пробувати. Цей хліб житній наподобі бородинського. Це цільнозерновий житній хліб. Цей з Алді. Я більше люблю з Лідлу, але чомусь вже другий тиждень, по-моєму, в Лідлі немає такого хліба. Чи його розбирають, чи не знаю, по якій причині нема. Він дуже класний. Це бездріжджовий хліб. Ось такий цільнозерновий. Чорний, наподобі бородинського, не, не такий, як бородинський, наподобі. Бородинський має там спеції інші. А цей звичайний житній хлібчик. Дуже-дуже смачний. Може, хтось не знає, в Іспанії в Алді і в Лідлі продають такі. І, і також ось такий оселедець. Він колись був в Лідлі. Також щось зараз я його в Лідлі не бачу, тільки в Алді залишився. Оселедець ось такий, в такому соусі сметанному з скропчиком. Він кислий соус, але якщо з картоплею їсти, то нічого, смачно. Ось такий він. Там є цибулька, яблучко і огірок кислий. Ось такий соус сметанковий. Ну, такі кусками йде. Також в Алді дуже класний мід купляю. Ось такий він біо і кремовий. Там є такий прозорий, ну не прозорий, а типу такий карамельного, як звичайний мід, і є такий кремовий. Я чомусь більш люблю такий. Він густий. Ось такий ложечкою його береш, він пахне. Дуже класний. Я люблю такий, купляю тільки в Алді. Ось такий медик.